Показую зараз, як правильно сверлить плитку. Не отак ми ставимо спочатку короночку, ми ставимо її під боком. Ось тако, бачите, я трошки пойорзало вже, тому що я поставив рівно. А ми ставимо її під боком і тримаємо двома руками крепко. Ну, зараз я попробую однією. Ну, одною не знаю, чи вийде, от реально кажу. А коли двома тримаєш, то все чудово, прекрасно виходить. Трошки, трошки неудобно йорзає. І потім, коли ми вже, бачите, трошки воно вже намітило. І коли воно ось до такого це намітило, ми його постепенно отако ставимо, повертаємо. Давайте пробуємо далі. Постепенно, помаленьку. Не спішимо. От бачите, ну, коротше, треба, ну, одною рукою реально незручно, треба двома руками. Зараз я просверлю, вам покажу, бо я вже, бачите, трошки його тут пойорзав, по, по, попортив, скажімо так. Але нічого, зараз я тут прокручу, воно там закриється, його видно не буде. І в слідуючому відео я вам покажу, як воно виходить, ну, майже, майже ідеально буде рівно. Ну, вже тут, вже тут, звісно, спорчено. Так що кому треба шуруповерт, кому треба садові бордюрчики, сітки різні, паркани, звертайтеся, можливо, зелений забор кому треба. Все є в наявності, магазин Lucky Life, Житомир або відправка по всій Україні.